Новий 2025 Porsche 911 Carrera GTS перемикає старий у наших тестах. Porsche 911 GTS 2025, коли гібридизація стає таємницею успіху, а не тягарем. Porsche 911 – ікона. Автомобіль, який протягом десятиліть встановив стандарт у світі спортивних купе. І кожна нова версія викликає не просто інтерес, а справжнє хвилювання. Як хтось глибоко захоплений автомобілями та їх еволюцією, нещодавно випущені результати тестів для 2025 Porsche 911 GTS резонували зі мною. Не тому, що автомобіль 0,3 швидше, хоча це, безумовно, приємно, а тому, що Porsche блискуче продемонстрував, як гібридизація може стати більш ніж просто модною тенденцією, а справжнім ключем до підвищення продуктивності та вдосконаленим загальним досвідом водіння. Спочатку, коли ви згадуєте гібридну систему, у вашій голові виникають асоціації з ефективністю, екологічною доброзичливістю та, чесно кажучи, з певною втратою спортивності. Багато любителів автомобілів побоюються, що введення електроніки та акумуляторів приручить дику природу спортивного автомобіля. Але тестування GTS 2025 911 GTS склав мої страхи і, смію сказати, революціонував мій погляд на те, яким може бути гібридний спортивний автомобіль. Подивіться на числа, не лише прискорення, а всебічне вдосконалення. Так, прискорення до 60 миль год за 2,5 секунди – це вражаюче число. 0,3 швидше, ніж його попередник, це відчутний прогрес. Але, як досвідчений ентузіаст автомобілів, я завжди сприймаю більш широкий погляд на речі. Мене цікавить не тільки прискорення, але й те, як поводиться автомобіль у різних ситуаціях. І тут 911 GTS 2025 демонструє справді видатні результати. Прискорення від місця до 60 миль на годину за 3,1 секунди, прискорення від 50 до 70 миль на годину за 2,5 секунди. Ці цифри кажуть, що гібридна система не тільки додає живлення, але й забезпечує миттєвий крутний момент, який дозволяє автомобілю ефективно використовувати доступну потужність у широкому діапазоні швидкостей. Це особливо важливо для динамічного їзди по дорогах та міським рухом, де потрібна швидка реакція на зміну ситуації. Що стосується гальмування, то зменшення маршруту гальм на 3 фути – це не просто фігура. Це означає велику безпеку та впевненість за кермом, особливо в надзвичайних ситуаціях. А вдосконалені результати на місці потертості є прямим свідченням того, що автомобіль зберігає відмінну обробку та стабільність навіть при великих навантаженнях. Секрет успіху – Hybrid Mode, ніж просто електродвигун.
Важливо розуміти, що гібрид – це не лише додавання електродвигуна до існуючого силового агрегату. Це повна система, яка інтегрується в коробку передач PDK і тісно співпрацює з двигуном згоряння. Електричний двигун не тільки додає живлення та крутний момент, але й забезпечує миттєву реакцію дросельної заслінки для більш чуйного та приємного досвіду водіння. Мене особливо вразило те, наскільки плавно і безперешкодно працює гібридна система. Водій не відчуває, що він знаходиться в гібридній машині. Не існує раптових перемикачів між двигуном внутрішнього згоряння та електродвигуном, і немає неприємних шуму чи вібрацій. Все працює як годинник, щоб забезпечити максимальне задоволення від водіння. Porsche 911 GTS 2025 – майбутнє спортивних автомобілів. Тести Porsche 911 GTS 2025 року переконали мене, що гібридизація – це не просто тимчасова тенденція, а майбутнє спортивних автомобілів. Porsche зміг довести, що гібридна система може не тільки підвищити продуктивність праці, але й покращити поводження, гальмування та загальне враження від водіння. Це, на мою думку, головний успіх Porsche. Компанія не просто додала електродвигуна до існуючого силового агрегату, але створила повну систему, яка ідеально інтегрована в машину і тісно співпрацює з водієм. Особистий досвід та спостереження. У мене не було можливості особисто протестувати Porsche 911 GTS 2025, але, виходячи з відгуків, прочитаних та перегляду, я можу припустити, що автомобіль має неймовірний потенціал. Мене особливо приваблює можливість використовувати електродвигун для прискорення на низьких швидкостях, що дозволяє водієві насолоджуватися миттєвим крутним моментом та більш чуйним контролем. Мені здається, що 2025 року Porsche 911 GTS – це автомобіль, який може задовольнити як досвідчених водіїв, які цінують високу продуктивність та динаміку, так і тих, хто шукає більш екологічний та економічний автомобіль. Що можна вдосконалити? Незважаючи на всі переваги, Porsche 911 GTS 2025 має деякі недоліки. Наприклад, ціна автомобіля досить висока, що може відлякати потенційних покупців. Крім того, вага автомобіля збільшилася на 239 фунтів, що може негативно вплинути на обробку. Однак, на мою думку, ці недоліки незначні порівняно з перевагами, які пропонує 2025 Porsche 911 GTS. Висновок.
2025 Porsche 911 GTS – це автомобіль, який встановлює нові стандарти у світі спортивних купе. Він поєднує в собі високу продуктивність, відмінну обробку, екологічну доброзичливість та ефективність. Це автомобіль, який може задовольнити найвибагливіших водіїв. Porsche довів, що гібридизація може бути не просто модною тенденцією, але справжнім ключем до підвищення продуктивності та покращення загального досвіду водіння. І я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше спортивних автомобілів з гібридними силовими агрегатами. 2025 Porsche 911 GTS – це майбутнє спортивних автомобілів, і я радий бути свідком цього майбутнього. Це автомобіль, який змушує задуматися, як далеко може пройти автомобільна промисловість у досягненні досконалості. Це автомобіль, який надихає на нові досягнення і змушує вас повірити в майбутнє. 2025 Porsche 911 GTS – це більше, ніж просто автомобіль, це символ інновацій та прагнення до досконалості. Рекомендації для потенційних покупців. Якщо ви шукаєте високоефективну спортивну машину з чудовою керованою та екологічною доброзичливістю, то Porsche 911 GTS 2025 – чудовий вибір. Якщо ви готові заплатити найвищий долар за передові технології та високу якість, то 2025 Porsche 911 GTS – це автомобіль для вас. Якщо ви хочете бути на передньому плані автомобільної промисловості та насолоджуватися передовими технологіями, то Porsche 911 GTS 2025 – це автомобіль, який вам сподобається. Не бійтеся експериментувати і пробувати нові речі. Porsche 911 GTS 2025 – це можливість зануритися у майбутнє автомобільної промисловості.